Здоровий спосіб життя для когось вже став необхідністю, інші ставляться до цього поняття іронічно. Організм не пробачає недбалого ставлення до себе і, як наслідок, візити до лікаря стають вже аж ніяк не профілактичними. Одне із захворювань, що провокується насамперед неправильним харчуванням і гіподинамією – цукровий діабет. Виявити його можна, здавши аналіз крові. Рівень цукру вимірюють за допомогою глюкометра, каже Олена Колоденко. Цю процедуру можна робити і самостійно, вдома, і не тільки до, а й після прийому їжі.
Це також важливий показник для нас, тому що іноді людина постійно здає цукор крові наче, і він в межах норми. А коли вона здає через дві години після їжі, ми бачимо надмірне високе збільшення глюкози, що також може бути таким, знаєте, червоним прапорцем і е, каже, що треба звернути на це увагу.
Надмірне вживання цукру, зайва вага – основні чинники, які можуть призвести до діабету, але є й інші. Трапляється, що дитина вже народжується з цим захворюванням.
Це можна діагностувати навіть з перших днів життя малечі. Іноді такі випадки бувають. Іноді це трапляється, ну, наприклад, там у п'ять-шість років, іноді, коли це такий перехідний період, да, там, тобто подоро-, людина подорослішає. А іноді це може бути після якихось інфекційних захворювань, стресових ситуацій, тобто причин для виникнення цукрового діабету у дітей дуже багато.
При певній формі діабету пацієнту необхідно робити ін'єкції інсуліну і не один раз на день. Спочатку деяких людей це вибиває з колії. Але, по-перше, інших варіантів введення цього медикаменту не існує, а по-друге, це зовсім не страшно, заспокоює лікар.
Поки що інші форми, ну там а, розроблялися інгаляційні, таблетовані, вони не, ем, ну, не показали свою ефективність, тому на сьогоднішній день це тільки ін'єкційні форми інсуліну, які є дійсно дієвими. І, ну, треба розмовляти з людиною, тому що, ну, в принципі, це не боляче. Тобто навіть маленькі діти, вони пристосовуються до цього і вони самі роблять собі ін'єкції навіть без допомоги батьків.
Людям із діагнозом цукровий діабет варто замислитися не лише про здоровий спосіб життя, а й про зручне взуття, адже існує ймовірність отримати таке ускладнення, як полінейропатія або діабетична стопа.
Якщо розвивається ускладнення цукрового діабету у вигляді, наприклад, діабетичної стопи, то дійсно людям потрібно носити комфортно, комфортне взуття для того, щоб їм нічого не давило, нічого не натирало, щоб їм було зручно і комфортно.
Мозолі, виразки, рани на кінцівках у діабетиків можуть призвести до сумних наслідків, аж до ампутації, попереджає лікар. Водночас, якщо дотримуватись здорового способу життя, ввести ін'єкції інсуліну у свій графік, уникати травм, то хвороба не завадить ні роботі, ні заняттям спортом.
І ви знаєте, дуже багато є і спортсменів, і там політиків, і артистів, і відомих людей, які на сьогоднішній день мають цукровий діабет першого типу, інсулінозалежний цукровий діабет, і вони пристосовуються до свого способу життя таким чином, щоб вони могли досягати, ну, таких е- серйозних результатів.
Якщо в когось із членів сім'ї виявлено цукровий діабет, це не причина для паніки, наголошує ендокринолог.
Якщо в родині є людина з цукровим діабетом, то я е, завжди раджу всій родині переходити на здоровий спосіб життя. Здорове харчування, дозоване фізичне навантаження – це те, що буде сприяти компенсації цукрового діабета у хворої людини. І також, якщо вся родина харчується правильно, це не буде, знаєте, так подразнювати людину із цукровим діабетом.
Хворіти чи не хворіти, кожен сам робить свій вибір, але задуматися про це необхідно якомога раніше.